Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Львові зафіксували новий акт силової мобілізації. Двоє військових схопили чоловіка за рюкзак і тягнули в бус. «Йди нах від мене, відчепись від мене, мразь!» – кричав їм затриманий. «Покажи документи і все», – просив його військком. «Йди нах, тварь!» – крикнув йому чоловік. Проте вирватись мобілізованому все ж таки не вдалося. Він припинив опір і його потягнули на іншу сторону вулиці.
Тому що ти банда! Ти нахуй, блядь, від мене! Відчепися від мене! Тварь, відчепися від мене! Мразь їбана, відчепися! Відчепися від мене, тварь! Ти нахер, тварь! Ти нахер, тварь, блядь! Ти нахер, тварь!